Запуск під покровом темряви. Ці БПЛА далекого радіусу дії прямують через кордон у Росію. Безпілотник «Лютий» – одна з багатьох українських розробок, що використовується проти ворожих цілей. У цьому конструкторському бюро працюють над створенням різних дронів – малих та великих.
КАБ сто.
Це КАБ сто. Михайло – провідний інженер безпілотників. Дальність польоту БПЛА, над яким він зараз працює, три тисячі кілометрів.
У них також переміщуються ті ж самі системи П В О в процесі польоту, і дуже важливо зв'язок на відстані з нашими літальними апаратами. Але є способи з ними зв'язатися і, скажімо так, скоригувати їх місію, щоб вони не пройшли через той район, якщо ми про це, ну, будемо знати заздалегідь.
Дрони успішно використовувалися в атаках на російську інфраструктуру, приміром на нафтопереробні заводи. За деякими оцінками, українські атаки спричинили скорочення доходів Росії від продажу нафти на десять відсотків. Компанія зе ес ес Holding виготовляє тридцять таких безпілотників на місяць, а також БПЛА меншого розміру. Масштабування виробництва – складне завдання. Багато залежить від закордонних постачальників, умов постачання та цін.
Часто зараз бізнес стикається з тим, що фінансування від держави воно не надто велике, воно навіть маленьке, і все доводиться закривати своїми власними силами. І це потрібно робити не тільки для власної вигоди, а просто тому, що війна триває.
Також важко знайти іноземних інвесторів, хоча засновник компанії вважає, що в Україні можна багато чому повчитися як у розробника дронів.
Ми виробили дрон, у нас є проєкт, ми йдемо до військових, даємо це спецпідрозділам, і вони це випробовують, і потім дають нам свій фідбек, і, і ми отримуємо з цього певну інформацію, яку потім використовуємо для модернізації. Оце не можуть зробити інші країни.
Україна не має достатньої кількості сучасних західних озброєнь, зокрема крилатих ракет. Але дрони – це не тільки більш дешевий варіант, кажуть розробники.
Це дешевше ракети. Якщо літаки – це мільйони, то ракети – це мільярди. То дивіться, дрони, вони ніколи не будуть замінені нічим і навряд чи вони замінять, наприклад, ті ж самі ракети. Просто дрони займають м, нішу, можуть займати нішу між крилатими ракетами і ракетами.
Розробники кажуть, що оборонній промисловості для задоволення попиту військових необхідно виготовляти десять тисяч безпілотників щомісяця.